Так звучить автомобільна історія, коли долиною Монтафон на заході Австрії прокочується 180 олдтаймерів у рамках авторалі Silvretta Classic, відчуття, ніби подорожуєш машиною часу. Цей гудок належить автомобілю учасника під номером 2, автогонщику-любителю Крістіану Шенку. В авторалі олдтаймерів він бере участь уже в десяте. Його Бентлі 4,5 літра 1929 року випуску у 30-х роках минулого століття був гоночним авто. Нині цей екземпляр коштує півмільйона євро. Тим не менше, Крістіан Шенк переконаний, що ним потрібно не лише милуватися, а й неодмінно їздити.
Ich glaube, das sind Geräte, die muss man fahren einfach. Das muss man vertreten alles.
Гадаю, це машини, якими необхідно їздити.
Aber das da ist diese 3 Tage
3 дні авторалі – це чудова нагода їх вигуляти, але якщо хочеш, можна їхати й трохи швидше.
wunderschön. Man fährt eigentlich spazieren. Man kann, wenn man will, auch ein bisschen schneller fahren.
Стартова лінія скидалася на автомобільний музей. Найдавніші моделі походять ще з довоєнних часів. Аби помилуватися екзотичними автівками, сюди з'їхалося чимало вболівальників.
Я приїжджаю сюди вже 3 роки поспіль, це заворожує, просто грандіозно.
Гадаю, всі в гарній формі і якнайкраще презентують свої авто. Це чарівне видовище. Важко описати, просто чудово.
Деякі авто належать відомим власникам, як ось цей BMW 507 50-х років. Таку модель випустили лише в 250 екземплярах. Нині це мрія будь-якого колекціонера. Знайомтеся, власник Леопольд, принц Баварський.
Was für mich auch faszinierend ist, so ein altes Auto zu bewegen, weil das ist wie ein alter Herr, der kann auch nicht mehr viel sportlich hier fahren oder laufen.
Чудово проїхатися на такому авто. Це ніби старенький доглянутий пан, який більше не може прудко бігати. З ним слід відповідно поводитися, не перемикати рвучко передачі.
Und mit dem muss man halt sehr vernünftig umgehen, man darf nicht durchreißen.
Тут немає ані гідропідсилювача керма, ані антиблокувальної системи.
Der hat kein ABS, hat keine Servolenkung und sitzt deswegen auch näher am Lenkrad dran.
Усе це вкупі приносить мені неймовірне задоволення.
Und das alles kombiniert macht mir unheimlich viel Freude.
660 кілометрів подолали учасники авторалі. Часом маршрут пролягав на висоті 2000 метрів. Обгони на вузькій серпантиновій дорозі майже неможливі. Але для учасників це не головне. Крістіан Шенк перший минув фінішну лінію. Він, по суті, отримав подвійне задоволення. З одного боку, спілкувався і подорожував з однодумцями, а з іншого привернув увагу до свого улюбленого автомобіля.